Громадські активісти, які пильнують за дотриманням антитютюнового законодавства, йдуть у люди. Обіцяють, подібні наліпки з'являться чи не у всіх українських містах. Їх розклеюватимуть, зокрема, на зупинках, а також у під'їздах. Під'їзд у будинку на Золотоворітській 2А став першим, де на вхідних дверях з'явилася прем'єрна наліпка нової кампанії проти куріння. Черговою хвилею просвітницької роботи активісти відзначають річницю ухвалення парламентом заборони паління у громадських місцях.
Це підвищує поінформованість людей про свої права і, відповідно, зростає активність людей. І ми знаємо, що цей закон, який зараз виконують, особливо в кафе, барах, ресторанах на 90%, він дуже багато залежить від активності самих громадян.
Долучитися до акції просять всіх небайдужих. Отримати наліпки можна на Рейтарській, Старонаводницькій, Ярославовому валу, Лисенка та Золотоворітській. На вулицях же їх розклеюватимуть волонтери.
Ми будемо надавати їм ці наліпки, просити розповсюджувати їх відповідно до місця призначення, тобто на зупинках, у під'їздах, в потягах, якщо це буде можливо.
Головна мета акції – підключити до відстоювання своїх прав людей, яким заважає тютюновий дим. Тож наліпки з витягами із закону покликані попередити курців про відповідальність за порушення. Хоча правоохоронці особливо не штрафують любителів сигарет, констатують організатори акції. А курці відмовлятися від спокуси не поспішають.
Это больше поможет как бы повышение цен на сигареты. То есть если будут сигареты, как в Европе, допустим, дорогие, кто из нас будет тратить 30-40 гривен на сигареты, правильно же?
Я думаю, не поменяется ничего. То есть пока милиция не будет штрафовать людей, которые там курят, то ничего не произойдет.
Легкого життя курцям активісти не обіцяють. Готують черговий законопроект. Пропонують депутатам заборонити розміщувати на будь-яких вітринах пачки з цигарками, а продавати, наприклад, з шухляд, щоб позбутися можливого впливу бодай на підліткову свідомість. Andrii Lashch, Михайло Кльок та телеканал «Київ».